І знову балетки для Яни. Що тільки роблю, то балетки купляю їй. Купили їй нові. Завтра йдемо на весілля. І в неї таке платічко зараз таке. Ось такого кольору похожого. І до нього взяли такі балеточки. І ще, якщо кому цікаво, я купляю малій капронові колготки, тілесні. До речі, досить важко знайти іменно тілесні капронки, без крапочок, без нічого, такі для дорослих. І я купляю її завжди там, де все для танців, для бальників. І зараз якраз знайшла на Південному цей магазинчик там відкрився. І отам купляємо. Коштують вони сорок вісім гривень. І я беру розмір сто п'ятдесят. Розмір сто п'ятдесят. Сьогодні Юрія. Юрчик, вітаємо тебе. І ми трошечки будемо собі забавлятися. Погода нас трошечки бентежить, але я думаю, це ненадовго. Таких от які хмари класні. Глянь, Юрка, в телефоні. Зараз, я думаю, вона перейде.
Ой, вибач.
Сядьтеся десь трошки.
Давай все.
І троє.
Так, тут у нас овочі маринуються, м'ясо, а там бульбочка
Є. А, я, я
по-молодому готується.
Бо там готується.
До речі, я нашу кладовку не показала. Я video знімала, кладовку ні разу не показала. Ми теж її обробили каменем. Ось так. Так, трошки поставлю так телефон. Себе покажу.
Ти включила?
Так.
Ні, я взяла і вже хай зробила. Я реально добре. Я теж.
Ні?
Ще ні.
Юрчик бульбочку приготував.
Разногласие, що ні один турок не може турка травити турецьким газом, розумієш?
І м'яско.
Вони це витягують, витягують це назовні, розумієш?
І ми сидимо з сусідами.
Так, правда? І так не буде, я побачу.
Ах,
До речі, вже зацвіли в мене тут от квіточки такі гарні. Не знаю, як вони називаються правильно. До речі, цей валанчик Януль сама зробила. Бо прийшло літо, ну ще не весна прийшла. Ми, як завжди, в пошуках валанчика вдома його не знайшли. І Яська придумала, взяла клей, такий, що в пістолетику розігрівається, камінчик, завернула в фатін і клеєм в кінці наліпила. І вийшов такий валанчик. Юрко, покажи валанчик. Зблизі покажи його. Ось, це Яська наша сама додумалася. І вони отим от, ми отим чудом граємо. І досить непогано, до речі, виходить. Так, поки вони грають, я йду квітки підлию. Свої сульфінії, петунії, сульфінії, не знаю, як вони точно. Там якийсь є різновид між ними, я точно не знаю, але в мене є така хімія для квіточок своїх. Я хочу ось ці от квітки, ті, що в тих кашпо, зараз підживити їх, щоб вони цвіли і росли. Ось такий мастер-цвіт в мене. Написано петунія. Тут треба один ковпачок давати на одну літру води. А так як в мене десь тут, ну якраз, напевно, десь є тут літра води. В цьому. А, от. Водички трошки не доберу і дам ковпачок. Ось, якраз от ковпачок рідини. От сюди висипаю. І зараз підлию свої квіточки. Розбовтаю трошки і піділью ось ці.
Мама, на телефон налий, покажи ефект.
<laughs> Не надо. Я вот підливаю кашпо.
Один день.
Грай на рахунки. Грай.
І ось цю квіточку.
Один нуль. Я виграю. Добре, одна ноль.
Ось. І я перевіряю. У мене в тих кашпо
Один ноль. Я виграю.
дуже вони мені подобаються, бо там всередині клейоночка є. Зараз покажу, поставлю.
Ні.
Підливалочку. Тут от в мене є всередині клейоночка, от вона. І там просто земля. І я пробую собі, наскільки земля волога. Якщо вона суха, я підливаю. Досить, до речі, так виходить раз на три дні я поливаю. Ну, що зараз немає такої жари, літом, я думаю, треба буде щодня поливати, але буде видно. Я завжди пробую.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.